Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні у нас третє грудня, вже зима. Ну, зима якби календарна, але ж ще снігу немає, морозу немає. Така ще осіння погода, тому я вирішив приїхати до лісу ще походити, подивитися, які грибочки можна ще знайти в нас, в наших рівненських лісах. Ну, якщо комусь цікаво, то всіх запрошую з собою на прогулянку. Є в мене декілька годин вільного часу, тому ходімо. Ну ось ще нам ще попадаються такі зелениці, осінні гриби. Опа, бачите, рукою так підняв листя і є. Ну, потрібно отак ходити постійно, все переривати. Здається, ще. Так. Щось уже нарили. Ось таку зеленицю. Думаю, що по-любому щось сьогодні назбираємо. Як ми бачимо, ще зелениці нам попадаються. Думаю, що будуть підзеленки. Підемо там, перевіримо інші місця. Звісно, вже не так вони масово, як на початку росли, тому що вже ж і час який, вже зима. Ну і люди ж теж їздять до лісу, збирають. Тому що де отак поодинокі під листями залишаються.
Доводиться отак постійно <laughs> листя піднімати, гребти, тому що, ну, бачите, як вони так дивишся, їх майже не видно, але під листями ось такі гарні можна знайти. Ось ще одна, бачите, як сховалася. Так, це вже якась. Ось. Дивіться, тут я вже, здається, наступив, як завжди. Так, це не без цього. О. Ось ще. Ну, ця. Ой. Вони такі крихкі, ламкі. Так, це це. Ось. І ще. Такі тут знайшли.
Опа! Погляньте, яка. Ось так. Такі, бачите, які можна тут ще познаходити. На перший погляд дивишся, їх і, і немає, і не видно. Ось дивіться, які. Ми йшли отако сюдою. Ну, там я знаходив, а з цього боку, бачите, непомітно. А вже як отак, дивіться, дивіться, як гарно видно. Такі. Ось зовсім ще геть молода з'являється. Я думаю, вони ще будуть, якщо буде тепло, більш-менш, ну таке, то вони ще будуть. Ось такі гарні у нас зеленички. Сьогодні навіть і не планував їхати до лісу. Так, думав, буду вдома. Але побачив, що погода така, ну, ще більш-менш нормальна, то думаю, ще поїду, бо як замете, то, то вже й хочеться поїхати до лісу, але ж не поїдеш, бо... Погляньте, ось якої я шкоди отут наробив. Бачите? Ті ми тут зривали, а тут я сидів на них, чистив. Дивіться. Ай-яй-яй. Їх і так зараз мало. Та ще і я таке зробив. Тут уже все порито, тут, ну і я, звісно, рив, і, і видно, що хтось тут до мене був, бо і ось ще, бачите, ось так випадково. Помітив, це у нас яблука, тут їх багато, щоб не писали, що пропускав. Ну, звісно ж, пропускаю, це не без цього. Так, це погано. Ось так. Вже хотів був піти звідси і щось мене так сюди привернуло увагу. Дивіться, тут щось тут уже не знаю, чи поїло їх, чи що. Одні шапки валяються. Ну, а тут ще ось так можна знайти.
Ось такі тут з'являються ще. Ну, яблука. Все що завгодно. Це. Ну, будемо перевіряти. Так, а тут що у нас? О, тут у нас те, що нам потрібно. Ось так, бачите, як <laughs> вони маскуються. Ну ось, знову бачите, як вони ховаються від нас. Але ми їх все одно знаходимо. Зупинився, поп'ю чаю та й підемо. О, тут ще нас така зачекалася зелениця. Ще так по одній, бачите, можна і назбирати трохи. Нарешті нам потрапила перша рядовка сіра, штрихувата, підзеленок, як в нас на них говорять. Дивно, що вона тут одна. Вони зазвичай теж ростуть сім'ями. Ну, ще все попереду. Ось знайшов отакі гриби. Це, здається, вішанки чи як вони. Я їх ніколи не брав. Ось так вони виглядають. Хто може знає, то пишіть. Я їх зустрічав уже неодноразово. Ось так вони, бачите? Один отак зірвав, показую.
Ну, я їх зустрічав на деревах, вони, ну, вище, не так геть знизу щуп, але відкрив ось додаток, знайшов ось вішенка дубовая. У мене тут російською. Це така. Не знаю. Вешенка дубова, а ну, вешенка обыкновенная ось. Здається, ось схожі вони. Ніби такі на колір. Ось бачите. Вешенка обыкновенная. Съедобные. Июль, ноябрь. Коли розписання. Ну, вони схожі. Може й. Ну, я на дубах знаходив такі. Але я не буду ризикувати, як ще раз говорив, тому хай вони тут залишаються. А ви пишіть, хто знає. Походив я вже так, я не знаю, може з хвилин сорок, і там, і сям був, і вже так йду. І думаю про себе, мабуть, буду сьогодні завершувати сезон. І отак ось зайшов сюди. І ще знайшов ось таких підзеленків. Дивіться, які гарні. Ось іще. Ось вони тут такі на моху. Ось тут видно, що вже хтось до мене був, ну, збирав. Бачите? А ось ці, мабуть, чи не помітив, чи як. Незрозуміло. Ну, такі ще гарні. Трапляються нам. Мабуть, тут не було людей.
Така зараз погода, ніби сніг піде. Ну, воно вже й не дивно, тому що вже по календарю то вже зима. Ну нічого, буде видно. Ну, знову в нас підзеленок. Так ще є десь, можна натрапити, де ще можна знайти їх. Ось так, ось зеленичка, здається. Так. Зелениця. Знову підзеленок. Тут іще в нас. Ну, ще є вони, бачите. Ще можна знайти. Я вже думав, що вже все, бо багатенько я там походив, просто пішов перевірити інші місця і так десь по одному щось знаходив. А тут ще так зайшов і ще дивлюся, що щось можна на, назбирати. Ось теж треба уважно придивлятися, бо їх не всі зразу і видно. Ну, ось так. Ну, ось ще нам знову попадаються зелениці, бачите? Ще вони є. Ось. Можна всі їх познаходити. Ось тут.
Надо було мені спочатку сюди йти та і все. Тут би щось ще назбирали. А я пішов. Так, а це що у нас, здається, польський. Він такий уже. А ось іще, да? Так, це польський. Бачите. Ось іще одну чуть не пропустив. Ось так. Бачу, що це ще не все. І ще в нас є. Ось так. Навіть не знаю, завершувати сьогодні сезон чи не завершувати. Як ми бачимо, ще можна, ну, назбирати зеленичок цих же ж підзеленків. Поки снігу нема, то можна ще якийсь раз приїхати.
Ну ось показую результат сьогоднішнього походу до лісу. Ось так. Ну що, мабуть, будемо завершувати наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні в нас третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, результат я вам показав, ви бачили. Я навіть не знаю, закривати сьогодні сезон чи не закривати. Ну, ще гриби можна назбирати, такі осінні. Я думаю, якщо не буде снігу і сильного морозу, то можна ще якийсь раз приїхати, ще походити. Ну, як завжди, всім вам дякую, хто був разом зі мною. Бажаю вам, вашим родинам всім міцного здоров'я та головне мирного неба. Ну, до зустрічі, думаю, що ще зустрінемося якийсь раз. А там буде видно.